Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Пропоную сьогодні виконати простеньке, але дуже цікаве завдання з використанням різних виконавців у Scratch, а саме підпиши пристрої комп'ютера. Натиснувши на колонках, ми отримуємо назву колонки. Натиснувши на мікрофоні, ми отримуємо назву мікрофон. Натиснувши на клавіатурі клавіатура, монітор, відповідно, веб-камера та мишка. Досить простеньке завдання. Розпочнемо. Виходимо із повноекранного режиму, натискаємо «Створити». Посилання на всі необхідні файли буде в описі під відео, а ми розпочинаємо. Назву даний проект «Пристрої ПК» персонального комп'ютера. Виконавець котик нам не потрібен, тому натискаю на кошечок, вилучаю його і натискаю на кнопці «Обрати спрайт», яка знаходиться в правому нижньому кутку у розділі «Спрайти», і обираю «Вивантажити спрайт». Всі необхідні спрайти я підготувала, виділяю їх і натискаю кнопку «Відкрити». Бачимо, що в мене з'являються всі необхідні виконавці у розділі виконавців. Їх у нас є 6. І давайте розбиратися з кожним окремо. Обравши мишку, бачу, що я маю її зменшити. У розділі властивостей виконавця, натиснувши у полі розмір, я візьму 50%. Ось. Навіть можна ще зменшити 30. Ми вже говорили, чому саме ми маємо ввести менше число, ніж 100. Монітор поки що залишу. Мікрофон так само візьму 50. Колонки, веб-камера. Так, і клавіатура, монітор можна залишити так, як є. А можливо, давайте зменшимо ще на 20%, візьму 80%. Монітор нормально. Тепер я хочу повернути мікрофон в іншу сторону. Обираю виконавця мікрофон і переходжу на вкладку «Образи», відображаю його справа наліво. Аналогічно мені потрібно перевернути справа наліво веб-камеру і колонки все-таки я зроблю 50%. Так, ось. Тепер нам потрібно створити дуже простенький скрипт.
Обираю веб-камеру, переходжу на вкладку «Код» і при натисканні на виконавця мені треба говорити, який це пристрій. Так і робимо. Переходимо в події, коли спрайт натиснуто, у групі «Вигляд» говорити веб-камера. Пишеться разом. Можна змінити не 2 секунди, а більше чи менше. Мене влаштовує так. Тепер для того, щоб скопіювати даний скрипт для інших спрайтів, ми затискаємо цей скрипт і тягнемо по одному на кожного виконавця так, щоб він трішечки порухався. І ми бачимо, що даний скрипт на відповідний спрайт був скопійований. Тепер аналогічно копіюю на інших. Так. І мені просто потрібно поміняти назви. Треба дивитися дуже уважно, щоб не переплутати спрайтів і пристрої. Так. Отже, все готово, перевіряємо. Натискаю на прапорець, натискаю монітор. Так, бачу, що є помилка, виправляю її. Ще раз натискаю монітор, веб-камера, мишка, клавіатура, мікрофон, колонки. Все працює. Оскільки ім'я проекту уже є, ми можемо натиснути «Зберегти негайно». Давайте перевіримо, чи є наш проєкт у списку наших проєктів. Натискаємо на папочку у верхньому правому куточку. Бачимо, проєкт пристрої ПК є. Ми можемо переглянути код і повернутися у вікно, де ми можемо вносити зміни. Також ми можемо натиснути просто на проєкті і потрапити у вікно, де ми можемо поділитись нашим проєктом. Не буду сьогодні цього робити. Також ми можемо відредагувати ім'я, якщо ми помилилися, можемо переглянути проєкт.
І, власне, на цьому все. Сподіваюся, друзі, що вам сподобалося дане завдання, яке ми сьогодні з вами виконали у Scratch. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую за увагу та до нових зустрічей!